Часто ми замислюємося, як правильно сказати «пробач мене» чи «пробач мені». Давайте розберемося. Якщо ми хочемо, щоб хтось пробачив нас як особистість, то говоримо «вибач, пробач мене», як у пісні Кузьми.
Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Якщо вибачення стосується конкретного вчинку чи ситуації, тоді говоримо «пробач мені», як у пісні Волканова.
Пробач мені за мої зради, пробач мені, я був неправий.
А можливо, згадаєте ще пісні з подібними прикладами? Діліться у коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.